Всім привіт, з вами noobfromukraine, і зараз ми будемо відчиняти 100 колектор резервів. Токени, ну, можна рахувати токени, можна рахувати варіанти. По кредитам там 1700 маємо, побачимо, скільки всього нападає. Хто хороший хлопчик? Такий титул. Непоганий. Угу, голдтікети. Напевно, відчиняти в кінці сезону це така собі ідея. Перший варіант. Пізніше будемо обговорювати варіанти, до речі, він альбомний. Так, відкривати в кінці сезону, коли падають gold ticket, таке собі ідея, але чому ні? В цілому і без gold тікетів ми можемо щось там собі в конквесті нафармити. Зараз до кінця сезону, другий варіант вже є. До кінця сезону тут залишається менше доби, тому я ж кажу, звісно, що найбільший ідіот в галактиці. Такий самокритичний титул. Так, голдтікети, звісно, я не зможу всі витратити. О боже, от мене за що розочаровує, що варіанти на одні ж і ті ж картки падають. Одні і ті ж картки. Де вже безліч тих варіантів. Ну, серйозно. І на капітана вже цих варіантів. Mostly is in control. Ну, коротше, контроль наше все. Так, токенів, здається, вже 400, вже 500 токенів. Варіанти не рахуємо, в кінці подивимось. Така собі useless аватарочка. Цікавіша аватарка. Or is it? Так, в минулому відео я казав, що у мене до сих пір немає варіантів на деякі тир 3 карти, такі як Смерть, такі як Хела. Але зато є вже по 5-6 варіантів на деякі картки. Дуже нерівномірно падають. Приємний варіант, оце дуже приємний варіант. Тому що я граю дестроєм регулярно. Ага, ну багатенько варіантів в цілому сипе, це приємно. Хоч десь, уже десь 800 чи 900 токенів.
1000 токенів. Тоже на Спайдермена цього вже є варіанти. А на деякі картки жодного варіанту. Не розумію, чому так. Тобто, якби вони ввели якусь систему, ну, звісно, що не буде. Якщо в тебе є уже варіант на цю карту, то поки ти на всі інші хоча б по варіанту не виб'єш, тобі вже на цю карту нічого падати не буде. Ну, це логічно, я вважаю, це якось прикольно. На Колоса так, звісно, вже є варіанти не один. Але це все в кінці відео ми побачимо добре. Я продемонструю, як падає одне і те ж. Ну, на одній і ті ж картки. Аеро також просто, я не знаю, <laughs> це як спеціально. Десь 1500 токенів маємо. Але прикольно, що варіанти хоч альбомні падають. Можливо, колись якісь альбоми у free-to-play гравця закриються. Ну, куди ж без пікселів. До речі, прикольний варіант буде на Америку цей Чавес, чи як вона там правильно читається. Вже через одну добу, ну як не через добу, через 2 тижні, тому що вона буде в конквесті, ще треба все скупити, 9 покупок зробити. Але в цілому карта граюча. О, дуже багато варіантів, і мені приємно, але прям таких, щоб, то такого поки що не бачу. Ні, варіанти цікаві, варіанти красиві, але ж я кажу, на ті карти, на які вже стільки варіантів, що я не знаю. Той же Електро також вже тих варіантів вистачає. Ну, токенів десь вже 2000 приблизно. Да, в минулих відео також казав, дуже маленький шрифт, тут я зовсім... Ну, це треба так вглядатися, у мене монітор 27 дюймів. І 488, здається, рівень. Ну, тобто десь більше половини ми, здається, відкрили.
Да, раніше падало золото в цих скринях, а зараз золоті квитки. Два Капітани Америки. От вибачте, ну добре, щоб не матюкатись, навіщо мені два Капітани Америки? Це при тому, що у мене і так ще є десь 4. Ну нічого, нічого, колись альбом вийде, будемо лутати. Я іначе не знаю, як це пояснити. Денхіпів, до речі, більше падає, ніж пікселів. Довго 100 скринь збирається, а з тим, що порізали Агату і вбили Battle Pass, то, напевно, всі 3 місяці. Тепер будуть 100 скринь збиратися. До речі, сьогодні 2 грудня, от якраз <laughs> до весни 100 скринь, напевно, і не збирається. Буде видно. Побачимо. Щось перестали варіанти йти. Та й скрині зараз уже закінчаться. Я так бачу, що буквально декілька скринь залишилось. Угу. Кілмонгер, приємно. 100 скринь відкрили, і що ми отримали? Скільки ми токенів? Ну, десь 2 більше, десь 2500 токенів, а десь 6000. Ой, 5500 навіть кредитів. Знаю, варіанти от просто не цікаві. Ну, як не цікаві. А добре, скільки ж нам впало? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, 16 варіантів за 100 скринь. Ну, в принципі, в цілому десь вона так і падає. Про що я розповідав, да? От впала в мене сера. Шоста сера впала. Шоста. От, ну навіщо мені аж 6? Добре, що хоч красиво.
Добре, їдемо далі. Iceman. Десь він, до речі, грається, хтось його грає. Ну, окей, другий Iceman, піксельний. Ладно, хай буде. Moon Girl уже також. Шоста. Шоста Moon Girl. Шоста. Тоді, коли я повторюся, на деякі картки тир третього, просто жодного варіанту. П'ятий Капітан Америка. Ну, четвертий і п'ятий випав. Ну, це так, щоб мало не здавалося. Я не знаю. Вони класні, вони всі красиві. Красиві всі. І комікси, і, ну, всі чудові, всі прикольні, але, ну, навіщо їх 5? А функції рандомного варіанту кожного гру, я думаю, добавлять, додадуть. X23 це приємно. X23 це приємно, тому що я ж кажу, я граю. Мені вже надоїло. А тут такий варіант. До речі, я не знаю, він, напевно, в кольорі, да, він в кольорі цікавіше виглядає. А в призмі? Ні, в призмі не цікаво. Ой, так. Так, Варпас. Варпас. Ну, окей. Другий варіант. Добре, хай буде. Спайдермен. Четвертий, ну. Колос. Шостий колос. Просто. Навіщо? Навіщо мені так багато колосів? Друзі, хтось, можливо, пояснить в коментарях. Чи треба так багато? До речі, я зовсім ним не граю. Аер. Окей. Четверта Аер, добре. Питань немає. Ладно, не буду налаштовувати, час багато займає. Америка четверта. Добре. Окей. Да, за Капітана Америку ми поговорили. Ну, тобто, ви бачите, здається, жодної карти. Да, жодної карти сьогодні не було, щоб на неї випав якийсь перший варіант. Тут всюди вже таке, що було, є, буде, ну, коротше кажучи, повторюється.
Але у нас є прогресія альбому. Ага, навіть так. Ух ти. Яка краса. One Pink Cosmic Border. Це, типу, потенційно я отримую на неї колись такий варіант. Раз, два. Ага. Я зрозумів, на що це розраховано. Десь Хіпевський також була прогресія. А, Макс Грік, от. Є прогресія. Буде Айсмен. Чібі, до речі, жодного не впало сьогодні. Так, але в мене є думка. Є думка ще трішки варіантів отримати. Ну, типу, витратити кредити і подивитися, що нам цікаво може впасти. Не знаю, чи варіанти вони такі, типу, стильні, прикольні, але інколи кольорові якось поцікавіше виглядають. Хочеться пограти кольоровим. Подивитися, ну, в першу чергу. Ні, ну сера класно випала. Оця Макс Гріковська сера, вона дійсно красива. В цілому карта грає, грала, я думаю, буде грати. Я не знаю, прям хочеться її трішечки потім якийсь бордер її цікавий бахнути. Ага, Spotlight Case буде. Але варіантів щось не дропає. Да, кредити дропають. Хочу, щоб ми з вами тут вічно сиділи. Я не знаю, я вже просто апаю щось на абум, аби швидше це все було.
Окей, токени. Ні, в цілому я задоволений, що X23 така красива, цікава випала сера. Ну, дійсно, хоч і шоста, але дякую, що красивше, ніж ті, що в мене є. Але це з одної сторони, а з іншого ж, це все добро збирати 3 місяці, тому 3 місяці відкриття за 10 хвилин. Ну, тобто треба ще й цей момент розуміти, вірно? Так, 16 варіантів, але <laughs> 3 місяці. Це як в тому мемі. А, Or is it, до речі ж, сьогодні титул нам такий випав. Боже, де варіанти? Так же ж багато було варіантів. My date says stop playing. My date. Ну, типу, моя дівчина сказала, хватить грати. Ой, не хоче гра давати варіантів зовсім. Я її так розкритикував, що вона просто каже: друже, ну якщо ти не хочеш, то варіантів більше не буде. Так, добре.
Ще трішки залишилося кредитів. І я гадаю, що десь є варіант. Десь є. Ось він. Ох, це просто... Ні, варіант суперовий, питань немає. Але знову ж таки, це ж не перший варіант. Стандартний варіант, потім маємо ще три варіанти і аж оце. Ну, тобто, багато варіантів. Дійсно багато варіантів. Та й карта зовсім зараз не грає, що, типу, на четвертий хід намагатися 5 статів, щоб дропнути карту, я не знаю. Ой, на четвертий, на п'ятий хід. Ух ти. Денхіповська Black Cat. Ну, така вона красива, симпатичний такий варіант. А, ну і, до речі, зараз ми вже закінчимо на цьому. Мені здається, що вона альбомна. А ну, дотягнемо до спотлайтки. Ой, спотлайт. Ну да, ключа. Угу, да, вистачило нам. Я чомусь подумав, що вона альбомна. Боже, цих альбомів, що вже неможливо щось знайти. О, до речі, моя перша емоція альбомна. Буде колись. А де ми? Ага, ось 50 кредитів. Ні, ну непогано. Там за 100 з копійками скринь. 16, 20 варіантів. Прикольно, прикольно.